Пані Юлія з Лесьок вирощує полуницю практично все життя. Продовжує справу батьків. Каже, цього року урожай не вдався. Ранні сорти всі померзли, а те, що вродило, має набагато менший обсяг, ніж минулі роки.
Зовсім урожаю немає. Три заморозки пережила. Немає. Ну, потрошку є, збираємо.
Ціни на ягоду фермери мусили підняти в цьому році. Зараз від ста п'ятдесяти гривень за кілограм.
На все ціни подорожчали. Що стоїть до стоматолога зайти чи до цього? А що селяни наробилися, теж хочуть щось заробити. Ви от зрівняйте, зайдіть в Рошен, подивіться на ціни. Кіло поганих конфет двісті гривень і кіло клубники сто п'ятдесят.
Пані Тетяна привезла урожай із Худяків. Підтверджує, цього року ягода постраждала від сильних дощів і заморозків.
Багато і порченої, багато померзло. Два рази менші ціни були. По п'ятдесят була маленька така, по вісімдесят, дев'яносто така. Ні, як трошки подешевшала, то краще беруть, бо хочеться ж полунички хоч трошки попробувати. А так нормально, потрошку беруть.
Покупці бідкаються. Дорого, але поки від полуниці не відмовляються.
Ціни, як для мене, для пенсіонера, самі розумієте. Звичайно, дуже високі. Надіємося, може, трошки ще впадуть, хоча вряд.
Зараз купили президент. Дуже смачна, рекомендуємо.
Так. У бабусі.
Бачите, вона ось кругловата так. Стараємося, ну, купляти у жіночок сільських, таких, щоб не перепродували. Підтримуємо своїх. То дорого, ну для дітей береш. Нічого ж не поробиш. Дітям треба вітаміни.
Іван Олексійович продає полуницю «Президент». Каже, вона м'яка і не надто солодка. Ягоду виростив власноруч у Топилівці. Ділиться порадами, як вибирати полуницю на ринку.
Хто дуже сильно хвалить, то в того не беруть. <laughs> Хоче продати, або дуже мала ціна ставить, е, значить, якийсь є там подвох. Або вона їй даром прийшлася, а якщо людина сама виростила, то вона повинна цінувати свою працю.
Фахівці теж радять бути уважним при виборі, радять звертати увагу на чистоту і наявність природного блиску ягоди. Офіційно полуниця перевірці на нітрати не підлягає, але до лабораторії свою або куплену ягоду можна принести на перевірку самостійно.
Вся полуниця, яка надходить на офіційні ринки, проходить дослідження. Зокрема, це органолептична оцінка. На жаль, на сьогоднішній день чинним законодавством не нормована на перевірку на нітрати. Рекомендую купувати полуницю виключно на офіційних ринках, так як вона перевіряється лабораторно, а на стихійних ринках полуниця може бути небезпечною, так як вона не перевіряється і може бути оброблена поганими речовинами.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.